Вас, друзі, на каналі Фанат ВАГ. Сьогодні у нас є включення, а це значить, що на огляді у нас чергове авто. І сьогодні на огляді у нас Гольф п'ять, машинка, яку всі полюбляють, але її важко знайти в гарному стані. Отже, друзі, один і шість ем пе ай бензин, машинка на, меха... на, на автоматі чистого дві тисячі четвертого року. І ось якраз фішка цього гольфа в тому, що він на автоматі, бо на автоматі важко знайти е, такі гольфи. Давайте швиденько я вам покажу пороги. Дивіться, пороги. Ну, машинка, як завжди, чорна, в неї проблема. Виїхав з мийки, з мийки, і вона вже в пилюки вже грязна. Ну, така ось в них особливість. Отже, не знаю, чи видно вам чистого дві тисячі четвертого року. По салончику дивимося, по комплектації. Так, дверні карти. Класно, все не провище. Дивіться, стан тут четвертого року машини. Дивіться, який стан. Немає навіть ніяких ні царапок, нічого. Електросклопідіймачі, регулювання зеркал. Е, так, тут кнопочка теж не затерта. На приборці у нас двісті шість. Дивіться, машинка на автоматі. Е, машинка, е, автомат не пинається, все чітко в нього, переключається класно. Вже перевірено на швидкості. А, так, кліма, кнопочки не затерті на магнітолі, все супер. Тут також все нормально, диванчики, є підлокітничок, тут також є підлокітничок. Стан по салону гарний. Не будемо багато тут розповідати. Дивіться, стан руля, ну все видно. Тобто по машині видно, що пробіг тут оригінальний. Машинка з Германії, машинка перевірялася, бо автомат все-таки. До речі, машина, зрозуміло, що буде коштувати не, не дешево. В кінці, як завжди, я скажу е, ціну. Але машинка, зразу забіжу вперед, скажу, що вона обслужена. Навіть в коробці змінено мастило, тому що це автомат і потрібно за ним дивитись. Отже, йдемо тепер по лакофарбам, бо я її ще не пробивав. сто три не фарбоване, ну, як завжди, по сто три не фарбоване. Давайте тут, бо критикую, що не стойки не, не, не щелкаєш, не, не фарбоване, не фарбоване, не фарбоване. Давайте по аркам більш, більше зроблю. Не фарбовані. Дивіться, нюансів немає. Показую. Показую пороги. Так, дверка. сто п'ятдесят вісім. Так, давайте тоді ще раз. сто п'ятдесят вісім, отже, дверка фарбована. Косметичний підкрас. Ця вже не фарбована. Ну, не знаю, для кого як критично, не критично, сто п'ятдесят, я думаю, що це точно не критично для гольфа. Тим паче четвертого року. Арки, арки не фарбовані, дивіться, не фарбовані. Це, ну, блін, збережений стан просто авто. Я дивимось, тут також немає ні вздутиків, нічого такого немає. Ляда сімдесят чотири два. Дивіться, нехай, щоб не, не було оптичного обмана. вісімдесят чотири, дивіться, тут також показую. Друзі, все показую, як є. Все показую, щоб ви розуміли, що на вас буде чекати, коли прийдете дивитись, щоб потім не казали, що щось не показав. Ця арочка також не фарбована. Дивіться, бачите, я, я в самих проблемних містах не фарбована. Дивіться, показую, ще раз показую тепер пороги з іншого боку. Дивіться, стан.
Та ну, пиль, нічого не зробиш. Пилюка, я ж кажу, чор-, чорна машина — це її проблема. Проблема, що одразу сто сорок один, отже, і ця дверка, і ця дверка фарбована, але косметика сто п'ятдесят чотири максимум, з того і з іншої, з того і з іншого боку. Тут вже сто тридцять п'ять, ну, зрозуміло. Все, дві. Ага, ще ж цю не вісімдесят три і вісім, ні, не фарбоване. Не фарбоване. Блін, ну класний стан гольфа, дивіться. Що тут скажеш? вісімдесят шість і п'ять. Отже, друзі, маємо два косметичні підкраси по переднім, е, дверкам. Водійська і, е, пасажирська. Тому класний стан гольфа. Отже, друзі, тепер оголошую ціну. Ціна буде на старті, е, сім п'ятсот. Не дешево, розумію, але на авторія, е, машини в такому стані з двома косметичними підкрасами. Е, пороги, все чітко, все в рідні. Е, на автоматі машинка обслужена, ще раз на цьому наголошую. Отже, друзі, сім п'ятсот на старті, кому сподобалось, телефонуйте. Не забуваємо, друзі, підписуватися на мій YouTube канал, Instagram, Telegram, TikTok. Е, в описі під відео будуть посилання на всі ці, е, соціальні мережі, друзі. Підписуйтесь, бо там машинки на TikTok і на Instagram, Telegram з'являються швидше. Отже, друзі, отака класна машинка. До нових зустрічей!